Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі ksauto. Сьогодні хочемо запропонувати вам ось таку машинку. Іде зима, я всім хочу запропонувати даного кросовера. Це машинка у нас повноприводна, 2008 рік, 2.7 газ/бензин. Ось така Hyundai Santa Fe. Так, як бачимо, машинка по кузові в ідеальному стані, відполіроване, відхімчищене. Уже, до речі, на зимовій резині 18-го радіусу, на оригінальних hyundaiівських легкосплавних дисках. Як бачимо, машинка є доволі високою. Так, по бочку бачимо теж ніяких нарікань, ніякого нічого. По кузові немає в нас ні іржі, ні піхурчиків, ні вздуття. По задній частині теж. Також хочу зазначити, що машинка в доволі такому гарному кольорі в нас. Дуже гарно переливається на сонечку. По цій стороні машинка теж без зауважень. Бачимо гарне світло на машинці, вона на ксенонах, галогенні фари. Машинка повністю обслужена, мастило в нас замінене, повний привід працює. Також по салончику хочу вам показати. З пасажирської сторони, як бачимо, машинка у нас не затерта, не зачухана, доволі збережена. Це в нас коробка автомат, вона у нас на двохзонному клімат-контролі, в такому великому моніторі все працює, мультируль, підігрів сидінь є, повний привід включається також. Машинка в нас з люком, до речі. Так, ось такий от у нас задній ряд сидінь. Як бачимо, теж доволі збережена шкіра. А, до речі, хочу нагадати, що дане авто у нас є семимісне. Так, багажне відділення у нас також доволі велике. Як бачимо, досить вмістимий багажничок. Також у нас присутня повнорозмірна запаска, накачана на дискові. Під нею є ще два місця, що доволі теж вагомо. Так, з даної сторони в нас теж все гарно, не зачухано. Машинка, я би хотів сказати, на свої роки в досить непоганому стані. Також от шоферське. Шоферське сидіння в нас на електрорегулюванні. Також у нас є електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, 4 склопідйомничка, складання дзеркал. Кого зацікавив даний апаратик, заходьте до нас на YouTube канал, дзвоніть за номером телефону. Також можете заходити до нас на сторінку у Фейсбуці, Інстаграмі, на TikTok сторінку. Всім гарних покупок та продаж!